Тривале дискутування стосовно необхідності реконструкції міської автостанції завдяки сприянню міського голови Радехова нарешті знайшло своє вирішення. Далі про хід робіт з перших уст міського голови.
Ми знаходимося на Радехівській автостанції. Бачите, в якому вона стані сьогодні знаходиться. Неймовірно багато зусиль було затрачено для того, щоб почати реконструкцію. Рік перемовин з фірмою виробничо-комерційною «Еталон» все-таки принесли результати. Правда, єдине, що мушу сказати, з часу, коли з січня місяця, коли помінялося керівництво компанії «Еталон», з того часу почалися справді зрушення. В лютому місяці на 18-й сесії ми продовжували договір оренди, тобто міська рада продовжила договір оренди земельної ділянки площею 1,2 гектара. Це та, яка використовується на сьогоднішній день ще на 5 років. Але ми внесли суттєві зміни у договір оренди. В рішенні сесії в договорі оренди ми передбачили умови, на яких ми можемо продовжити оренду земельної ділянки. Перш за все, це стосувалося інвестицій, які повинні бути вкладені в дану земельну ділянку. Це повністю реконструкція. Ми дозволили виробничій компанії реконструкцію автостанції з можливістю використовувати її і в комерційних цілях. Отож, на сьогоднішній день з 1 липня вже є декларація на початок будівництва. Було узгоджений проект реконструкції з міською радою, бо в договорі чітко були визначені терміни. До 1 липня має бути декларація на початок будівництва, і вже, якщо ви бачите, з 5 липня почалася реконструкція автостанції. Закінчення реконструкції автобусної станції завершиться крайній термін, це є 1 серпня 2018 року. Тобто ми маємо за рік мати вже нову автостанцію. Вона буде зовсім іншою, буде побудований великий торговий центр. В загальному площа будівництва буде займати більше, ніж 2000 квадратних метрів. Це сама будівля, яка буде зроблена в сучасному стилі з сендвіч-панелей, ну, така, як приблизно знаходиться в інших містах. Бо виробнича комерційна компанія «Еталон» висунула одну із вимог. Автостанція буде, але вона буде в іншому вигляді тепер функціонувати. Автобуси будуть заїжджати по тому самому маршруту, тільки Платформи будуть стильно, от зараз як є в нас з фасадної сторони, тепер будуть з тильної сторони платформи, і автостанція буде займати, сама автостанція буде займати більше як 100 квадратних метрів, в ній буде тепло, квитки на автобуси можна буде купити як і всередині автостанції, так і з надвору. Там буде санвузол і зал для очікування 100 квадратних метрів. Решта площі будуть займати торгівельний комплекс, який, як я вже сказав, загальна площа якого буде більше як 2000 квадратних метрів. Як ви бачите, на сьогоднішній день почалися роботи з огорожі будівельного майданчика, на якому буде проводитися будівництво. Вже змонтована мобільна автостанція, де можна буде на даний час купляти квитки, і автобуси будуть заходити на тимчасові платформи, які є з тильної сторони автостанції на теперішню, яка є. Тобто рух буде зі сторони заїзду, і він так само буде і виїзд зі сторони заїзду. Просимо тоді вибачення наших пасажирів за тимчасові незручності, але іншого шляху знаходити інше місце для автостанції неможливо, бо є техумови, і за це мусить хтось відповідати. Це має бути ліцензоване місце, і відповідно компанія «Еталон» бере на себе відповідальність, якби, не дай Бог, щось сталося, ну, нещасні випадки чи ще щось інше. Старе приміщення автостанції буде повністю демонтоване, тобто зняти під нуль, буде заливатися новий фундамент по цілому периметру, і автостанція буде в комплексі, в цьому великому торгівельному комплексі. Напевно, багатьох жителів міста і не тільки міста цікавить, як буде працювати водовідведення на автостанції. Компанія зробила геодезію даної земельної ділянки, і, як ми бачимо, вона є в нас в ямі. Відповідно, їм потрібно буде приблизно на метр піднімати доверху, і стік води буде, якщо стояти лицем до вулиці Вітківської, буде на вулицю Вітківську. Вона буде вся закладена бруківкою, частина буде води стікати на зелену зону, яка є поруч вулиці Вітківської, і по ліву сторону вулиці Вітківської. Таким чином ми будемо, верніше, фірма «Еталон» пропонує нам інвестувати кошти, ті, які будуть перераховані ними на розвиток інфраструктури міста, в водовідведення по вулиці Витківській до вулиці Стоянівської. Для того, щоб змогти придбати торгові місця в торговому центрі, потрібно звертатися до керівництва фірми «Еталон» або у міську раду, і ми зможемо надати мобільні телефони, до кого, з ким працювати в даному напрямку. Тому що орієнтовно буде 40 торгівельних місць Площею 25 квадратів. Є напрацювання фірми «Еталон» з мережею торговою «Рукавичка», і, власне, під них вони будуть будувати супермаркет «Рукавичка». Він буде займати приблизно площу 300 квадратних метрів. Також буде різного виду, пропонується в торговому центрі різного виду торгівлі. Саме, власне, фірма «Еталон» пропонує, щоб там були як і продукти харчування, так і промислові вироби, так і одяг, так і взуття, так і будівельні матеріали, для того, щоб його зробити справжнім торговим центром, де людина могла би зайти і купити все. Ну, це є стратегія і мета фірми «Еталон».